Всім привіт! Ви на каналі Conor Soprano, і сьогодні у нас чергове відкриття кейсів з автомобілями на українському сервері GTA 5 quant rp. Одразу хочу вас попросити, що якщо вам це відео сподобається, підтримайте його, будь ласка, своїм лайком. Наступний відео вийде одразу, як тільки ми зберемо тут 60 лайків. Ось 10 переможців з минулого конкурсу. Будь ласка, відпишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. Ну і новий конкурс цього разу на 2 мільйони ігрової валюти. Переможців буде 10 і кожен з них отримає по 200 тисяч. Для участі потрібно залишити лайк під цим відео, написати коментарій, ну і бути підписаним на цей канал. А ще в моєму одному з попередніх відео проходить конкурс на 5 мільйонів. Там також можете взяти участь. Ну і не забувайте про мій промокод SOPRANO. Він дає 50 тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень.
Дає.
Це носик наносить.
Мусить. Мусить хоча б сьогодні. Дивися, дивися, ну. Так, це ми продаємо міст. Ну, щось би від себе тягнути. i5 я хочу. i5 би хотілося. Або Пегасі. Пегасі, Пегасі. Перзу, напевно. Ну, будемо бачити, давайте.
А ось такі сочні.
Мусить. Дивися, дивись, який прокрут гарний. Ану, ану, ага. Немає нічого. Я думаю, по 200 покрутим, може нас трохи довше потримає, ніж завжди. Там баланс дуже сильно їсть.
Давно нічого не вибивали.
Тоже правда.
Може, сьогодні цей день. Виносний.
Пора вже щось, щоб випало. Вже стільки коїнів прокручено. А ну. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ну ж бо. Дивися. Ну це жорстко.
Це ж душу рве тако. Легонько.
Є трошки. Дивися, дивися, скільки тут різного всякого. Ну. Ой. Біда. Ну, зупинися. Чого вона не хотіла зупинитися?
Зараз захоче, зараз, зараз. Мусить.
А ну, дивися!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ну це жорстко.
А, то є трон, да?
Це прям якась несправедливість.
То де, то ай5, ай5.
Та, то, походу, була і п'ята. І ми її вже не побачимо.
Трона тут нема.
<laughs>
Побачим, побачим.
Ну. Багато всякого фіолетового, ну.
Ох.
І так кладе, подивися, таке між самий такі вишеньку, між вишенькою.
Ой. Угу. А в підсумку нічого не падає.
О, ну хоч так, блядь.
О, це вже заносик легосенький.
Ну так, це вже хоча б щось. Це 450 коїнів, два прокрута.
Ляма, ляма.
Це вже трошки веселіше. А ну. Ой. А це вже сумно.
Ну, це вже все.
А ну, дай нам хоча б сьогодні, хоча б раз. А ну, дивись. Ай.
Просто все червоне і одна біла серед того.
Ой-ой-ой-ой-ой. І так, то тягне, то манить до себе, знаєш, то манить, він магніт.
Та. А підсумку робить так ж, отак жорстоко. <laughs> Ой. Ну, 150 коїнів хоча б.
А 150, що так погано, да.
Хоча б щось. Ну.
Ай-яй-яй.
А тут хоча б баланс не падає так жорстко, як там було по 500. А ну. О!
О, тисячі, тисячі.
Нормально, гарно. Це що таке 40...
О, так, лямка, лямка легенька.
Є 46. Ну це вже щось. Це вже нам баланс чуть-чуть вернуло. Основне б надалі так нормально йшло.
Мгм.
Ой, щось підфрізило чуть-чуть.
Ох, ой, диви, диви.
Ну. Ой, це я зараз буду кричати.
Скоро будуть.
Ну, дивися.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да уж.
Мгм. Ух, там таких червоних було.
Ану.
Ну, о, ні, тисячі, ще тисячі, да?
О, добре.
Півтора.
Добре.
А ні,
О,
Тисяча.
штука.
ні, десь, десь.
Тисяча, нормально, F13. А вроді би 2 мільйона коштує, чи скільки у цьому, чи я помиляюсь.
Ну,
Без тюнінгу.
десь так, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус так, да, десь так.
Так, плюс-мінус.
Воно колись у мене було. Ну дивіться, ми майже відбили цей баланс. Той, що потратили.
Ну, трішки, трішки радує, що тримає.
Так можна грати?
Ну подивись, скільки там того, просто таку уряд летить.
Ні, то ти якби такого падав, золотився.
Ну да, воно так манить.
І зараз далі
Манить
Решта.
буде.
далі нажати ту кнопочку. А ну.
Тут вже ясно.
Ну гарно, гарно йде. Лиш би далі так було. Лиш би далі воно щось показувало.
Ну, так.
А ну. Ой, чай.
Ай-яй-яй.
Ще трошки покрутим, напевно, BMW, а потім піду Мерседеса, може.
Десь далі. А щось таке.
Бо я минулі рази не крутив ці кейси, а тепер щось подумав, може вдруг тут щось випаде. Ну, щось захотілося сюди. Давно ці кейси не пробував.
Чуйка, чуйка.
Я не пробував відкривати. А ну, ну, ну. Ну.
Ну маєш.
Давай медленно трошки.
Давай, давай зараз. Зараз роблю ще тут пару ударів.
Ну.
7 тисяч, та йдемо крутити Мерседеса. Ану. Ану. Ну, що, ну, ви бачите це?
Все, бач, все червоне, все.
Та просто позасунь.
Це просто ж жесть. Ну, це чисто на заставку можна поставити.
<laughs>
<chuckles> Бай, бай.
<laughs> Ану. Просто подивіться, що тут у прокруті.
Ех.
Які тут машини різні.
Та кожен цей прокрут має сам.
Ні, ну тут, знаєш, тут прям було так аж насипано. Ну тут менше вже так, якби, знаєш. Ну, може, то мені здається, так, не знаю.
Ну, ладно, трошки нічого собі.
На емоціях.
Ну тут теж диви, диви, диви.
Дивися.
<laughs>
Іменно сьогодні воно якось байтить, так, знаєш.
Прям то. То, що байта, то так.
Ну. О.
Але хоч дай на пожити.
Короче, міняємо.
Але мерсик випав.
Пробуємо Мерседеса. Мерседеса, а ну. О! Ну. Ні. Ану, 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 ану.
Бач.
Кожен спін нова можливість.
Ой. Ну тут, до речі. Чекай, я нажав і нажав покрутити і зайшов сюди. І 6 на 6 я би хотів, чесно кажучи, вибити.
Тут дуже прикольна точка.
О, нічого собі.
О!
<laughs> Давайте ще раз так зробимо, мені сподобалось.
О!
Міст. Дивіться, бенефактор. Оцього я би хотів.
ДВшка, ну класна тачка.
223 є і.
То всі.
Ой, чекай. Щось, напевно, звідси. Ну, типу, це двох.
Так, з тих трьох золотих.
Золотого То люди виділи машину, розуміли, хто то їде.
Таке. <laughs> Це точно. А ну. Ну, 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 ну.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, няма пролетіла тако.
Дивися, як воно там пролітає далі і зупиняється тут.
Мерседес якийсь сьогодні не живий.
Може би це інакше кейс якийсь.
Та зараз до 6 тисяч та тікаємо.
Напевно, зважно. Так.
Якщо воно до 6 тисяч нічого ти покаже, то йдемо звідси.
О, ну це.
450 вроді би, так.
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 450. А ну. А ну. Ого. Не то. Не то, що мені потрібно.
Не буде. Не буде сьогодні їди.
<laughs>
150. Тримає плюс-мінус поки.
Ну, це так.
Не дає нам піти. А ну. Да, такі і не дає.
О! О!
А це нормально, але сюди подивіться.
Хотілося б себе більше, більше завжди.
Да.
Ех.
І після цього воно показує.
Якусь розову давай.
А ну, весь.
Показуй хуй з ху.
Ага. Це вроді прокрутилась чіка.
Я дуже всі червоні хватає.
Ану. Ану. Передостанній удар. Тут.
Ю-ю-ю-ю-ю.
Ой, немає. Але досить довго нас тримає, я от це замітив. Вже яка хвилина? Скільки ми десь крутимо хвилин? 10, 15, 15, я думаю, навіть. І ще такий баланс хороший, ще половини немає.
Тримай, тримай.
Давай ще раз.
Не знаю, я ставлю ставочку на скіни.
Ну та, на скінах може ми щось і зловимо. А ну, дивися. Давай ще поки що Пегасі, напевно. Чи преміум цей кейс. Що тут можна вибити, я забув вже. Ага.
Боліверка.
Діло хотілося би.
Ого. Діло. Ну, діло. Хороша тачка.
Діло красиво, да.
А тут? Я щось ламби не хочу, я хочу тут пару разів нажати, напевно. Але тут баланс прям з'їсть так гарно. Моментально. Ага.
О, або
О!
О!
верне.
Або верне. <laughs>
<laughs>
А ну.
Тисяча. Непогано.
Але що, 1000 раз нажав.
Я думав, ти щось вибив старий, а то
<laughs>
колокольчик когось там.
А, у когось колокольчик.
Так.
А ну.
Мітинг 30. Ну, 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 ну.
Ну, ага. <laughs>
Ех.
Ага. Що, зупиняємося на 4000 та йдемо покрутим скіни.
Опа.
О, 400. Фу, добре, що це? Скільки? А, 500.
500, там, ну, 100 плюс тут. <clears throat>
Ну да, тут вже як дає, то дає. Але й забирає нормально. <laughs>
Доставка нормальна.
А. 250. Ось останній удар тут, та й біжимо. Напевно, останній. Так, останній.
Так, ось так.
50.
Це моя стихія, давай.
Тепер надіємося на скіни.
Вибив, брат, щось.
О, вибив, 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 вибив.
Що, в натурі? Не кажіть що!
Так, щось, да, щось.
Так.
Не кажіть що.
Я не знаю що, але чув, що вибив.
Не кажу, не кажу. А воно тобі не підійде. Воно тобі не
О!
Фібик.
підійде.
Нічого собі.
І тисячу, тисячу!
Фібовський.
1000, брат.
Нормально.
Ти плануєш іти в фібе?
Ні.
<laughs>
Ні.
Може щось зливати.
Бо ти просто ти не зможеш, тобі треба
Забираємо це чого? Нехай буде для колекції, а мало лі.
Якщо на фільмах.
іменно йти в фібе, щоб його юзати.
Ну-ну-ну. Ні, ну мало лі, може ще колись підемо.
Іначе. Ну да, можеш забирати.
Хай чисто для колекції, нехай буде.
Ну.
Але так і з першого удару.
Ну, заносик такий.
Тепер я хочу побачити зараз Баленсіагу тут.
Давайте порухаюсь.
Баленса, ну.
Давайте попробуємо.
Хоч любого кольору на баланс.
А в мене щось там. У мене вроді якась вже є. Не пам'ятаю яка.
О. А,
МК2 Катана.
Не потрібно.
ні, це не потрібно.
Ну так. Нам потрібно щось краще.
О. Якийсь намальований такий напришеленець.
Принаймні у Фібе я тепер можу піти сміло. <laughs> О!
Вітаю.
Хизувати. О!
А!
Я спеціально мовчав, бо я чув, що вибив.
<laughs> А ви не казали? <laughs> Тактично.
Та.
Ну це гарно. А ви не казали спеціально мені.
Ну, так, так.
Це класно.
Та, я чув, що ти вибив, але мовчав.
Добре, що ви не сказали, я так.
Другий заносик за тако, за буквально за пару секунд.
Так цікавіше. Чекай, тактична гвинтівка.
ПДшка, але, допустим, ти вбив ПДшника і ти забрав собі його оружие, і ти можеш теж з ним бігати, типу, скін на нього мати.
Ага, забираємо.
Але у неї урон там просто, да, бере.
Ну що, забираємо, це вже класно, це вже, рахуйте, ми не зря це все сьогодні крутимо.
Це ПД. Да.
Це вже два заносика таких легесеньких.
Ага.
Ну, я хочу бачити Баленсіагу.
Майже.
Баленсіагу.
О, дивіться, тут багато всякого.
Блин.
О, блін.
Ах, майже, майже.
Ну, прикольно, прикольно. Такі треба було сюди зразу, напевно, йти. Ну, хто знав, звичайно, що то так, але.
Нічого, ми там підгодували, а тут віддає.
Угу. Хоча б ж. Ой. Ой, ще трохи тут нам лишилось, ще 3000 коїнів. Може ще до машинів вертатися, чи вже немає сенсу, я думаю.
Я думаю, що ні, крутили тут.
А ну.
Червоненький.
Тут прям можна щось вибити. Вже скільки крутим цей кейс, і нам завжди щось звідси випадає.
Ну, такий заносний, заносний.
Практично не було такого, що нічого не випало.
Ну, ні.
А мені здається, що він вже на своє сьогодні видав. <laughs>
Я думаю, що ні, але побачимо зараз.
Якісь такі в мене відчуття. Ну, дві штуки жовтого, типу, це класно.
Дуже хорошо.
Ага. 1900 коїнів. А ну, блін.
Ну, майже таке вогняне.
Щось воно вже потихоньку умирає.
Може би ще лишили 1000 на БМВ.
Дивіться. А, напевно, так і зробимо, якщо зараз нічого не падає, то підемо ще БМВ покрутимо. Бо БМВ нам гарно вертало. Сьогодні, ну.
Коли кінець чисто.
Та, сьогодні досить удачний прокрут.
Ну, майже ще золотеньке.
А є смисл на штуку йти в Б.
Ну, просто. Чисто так подивитися.
От дивіться. Та щось я знаю.
Так, це покрутили на хорошу суму.
Тут. Та, тут же воно показало, що могло, я думаю, давай ще попробуємо, вдруг баланс відіб'є трохи.
Це Мерс.
Це Мерс, блін. Ну нічого.
Нічого, і це піде.
Там. Я попутав, я зразу тикнув. Попав на Мерседес, а ну. Ой-ой-ой.
Так байти, так легенько.
Ну, тут одні нерви з цим кейсом, а там так плавненько по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, десь дасть, десь не дасть.
Є.
О!
А я що казав? А я що казав? А я що казав?
<laughs>
Ха-ха-ха. А я що казав? Ха-ха-ха.
Ну, це гарно, це класно.
За 500.
Це, брат, це W.
Це просто, це мав бути кінець відео. <laughs> Це ще, походу, не кінець.
Це ж, це ще продовження.
Ой-ой-ой, що ми робимо? Що ми робимо?
Продавати це.
Так, десь продовження.
Мені вона не потрібна.
Нащо ти?
Мені вона точно не потрібна.
О.
На 2,5 туди їде.
Продавати. І ще на штуку йти скіни. Манять вони.
Зараз будемо бачити.
І ще 2000 лишається.
Тут. Зараз будемо бачити, давайте.
Можна ще буде потворити.
Ну, це вже щось. А скільки вона коштує у цьому?
Ну,
У стоці?
подивитися. А є
Я не знаю,
Приблизно.
це, да?
я думаю, десь 3,5 десь, я думаю.
Ага.
Ага. Ні, ну це вже би було щось. Якби ми її забрали, нам не потрібно, тому ми йдемо далі.
Да, десь там, десь. Під 3,5.
Ну да. Як чув, Коля, що треба сюди йти.
Ну, щось так хотілося, щось так, знаєш.
Угу.
Якась там з космосу сигнал, сигнал.
Дивись.
Ну, чого ти тут не могла стати?
Сигнал з космосу. <laughs> Треба якось почастіше ті сигнали ловити.
Ну, в житті так.
Ага. <laughs> Продати.
Ну, дай ще якусь таку, то було W.
Дивися.
Ну-ну, ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, воно вже може, в принципі, і нічого не показати вже. А вже не так обідно буде, якщо чесно.
Ну так.
Ну, хочеться ще, звісно, щось вибити, але
Тобі якусь воно червоненьку.
вже не так страшно. Дивись.
Ну-ну, ой. Дали б якусь тищонку.
Ага. Ой-ой-ой. Да, продовжила нам ще
На пару хвилиночок.
пару хвилин відео. Мабуть, вже кінець. А ну?
А, це ще якесь таке погане.
Ну да, тут вообще прям прокрут такий собі. Ану, ану, ану. Блін, нема. Немає нічого.
Такі сладості прилетіли так повз очі.
Цей. І ще один можна.
О!
Ну.
О, 450.
Нормально.
Дебело.
Ой-ой-ой.
Щось ЛБВ не годувало трошки.
Подивіться. Ну так. Та що зробиш, що є, то. Що маємо, то маємо. Ви це бачили, так?
Ну, та,
Це просто.
Це жесть.
таке.
Просто нема слів. Який то прикрут.
Якраз все, що треба було, то й перейшло.
Ти ще раз дивись.
Ох, якраз. Ну, чи там.
Іде, ще скине щось в мене коля чоловічка.
Ну давай.
Перше там 5-5-5 прокрутив, бо вже толку
Наскільки?
Давайте.
нема.
<clears throat>
Зараз подивимося, цікаво, не знаю, чи цей кейс мені просто подобається.
Може це вже на фінал.
Фінішна пряма.
Ну так, бо він самий живий, якщо так взяти чесно. По тому, скільки разів тут вибивали, то по статистиці нашій, так сказати.
Це а, це важка, це не цікаво.
А ну. Ну. Не, нема.
4 разка.
Ще два удара. Ой-ой-ой.
Ну дай, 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 ай-яй-яй.
Ні, це вже, походу, все. Це вже, походу, кінець. А ну. Кінець, так.
О, ех, діти будуть голодні.
А ні, нормально. Два броніка є.
Ну. Набрали ж таких пару тачечок.
Ну, нема.
Тут доста прикольно, так що.
Ай.
Тут нема навіть що жалітися. Два броніка вибили. Чекай, ні, не два броніка, один бронежилет і одну
Важка. Як оця, там де та мешка, да.
важку. Ага. Нормально. Ну що тепер треба фібейти. <laughs> Чекай, оце чи оце?
<clears throat>
Оцей бронежилет
Оце і
А це?
і оцю гвинтівку.
це так.
Так.
Ну.
Доста гарно вийшло.